Всім привіт! Мене звати Віра Грузова, і це проєкт «Бути». І ми сьогодні на короткому занятті, максимум за 15 хвилин, поговоримо про певні ази того, що треба знати, коли ти практикуєш майндфулнес або коли починаєш практикувати майндфулнес. І, власне, спробуємо цей майндфулнес практикувати. Спробуємо ще одну чергову практику на нашому шляху, бо в mindfulness, власне, кожен крок – це практика, да? Практика формальна чи неформальна. Якщо ви колись сиділи в медитації, коли ти сідаєш, складаєш руки-ноги, можливо, закриваєш очі і певний час робиш певну вправу, ту чи інакшу, да, медитації бувають дуже різні, то це формальна практика. А неформальна практика – це коли ми, наприклад, миємо посуд і в якийсь момент помічаємо наші думки. Або помічаємо, як вода торкається до пальців і як це відчувається. Да? Коли все наше заняття, воно якби ще ніби перемежовується оцими такими моментами усвідомлення. Да? І неформальні практики, вони зазвичай поєднуються з чимось. Наприклад, ви йдете на роботу, один квартал з вашого шляху ви проходите якось дуже повільно, з увагою до кожного кроку, роздивляєтеся, що навколо, відчуваєте себе. Навряд чи можна дійти на роботу, якщо повільно йти всі квартали до вашої роботи, можна так півдня ходити, да? Але один з цього шляху можна зробити отаким з неформальною практикою усвідомленості, коли ви більше усвідомлюєте. А коли ми сидимо в формальній практиці, то мається на увазі, що приблизно весь час нашої практики – це намагання максимально бути в присутності, максимально усвідомлювати. Да? Тому, наприклад, в формальній практиці окей закривати очі, тому що ви нікуди наче не впадете, да? У вас нічого не відбувається, окрім цієї практики, ви зараз там не дивитеся за дитиною, не дивитеся телевізор, не рахуєте, не читаєте, не миєте посуд, да? А ви просто сидите і у вас є свобода займатися тільки однією справою в цей момент, і це, власне, і буде практика медитації. І зараз, коли ми будемо пробувати, ви можете іноді про це згадувати, да? Що якщо ви на автоматі починаєте думати про те, що ви будете робити через 15 хвилин, коли практика завершиться, або ви на автоматі думаєте про те, що було сьогодні, да, що вже пройшло, а ви його ніби як крутите, як радіо, да, в голові, чи воно саме крутиться. То можна згадувати, що зараз я можу Оці 15 хвилин виділити тільки на те, щоб бути присутньою, присутнім в тому, що відбувається, і не займатися оцими справами з майбутнього чи з минулого. Да? І якщо у вас буде такий внутрішній імпульс відволіктись і, наприклад, не знаю, відкрити очі і подивитися, що там робить кот, чи вимкнутися на пару хвилин і подумати дійсно дуже важливу думку, чи вимкнула я телевізор, чи утюг, чи ще щось, да? То ви можете себе ніби зупинити з цим імпульсом і вернути себе знову до всередину, да, до спостерігання за тим, що відбувається. От, це така загальна рекомендація. І зараз я запрошую нас вже починати практику. Це означає, що ви можете всідатися зручно. Для того, щоб практикувати, зазвичай ми використовуємо зручну позу. Вона допомагає нам продовжувати сидіти в практиці, не відволікатися. І зручна поза, по-перше, вона індивідуальна, але, по-друге, в неї є певні правила. Наприклад, вам потрібна велика ґрунтовна опора. Для цього треба зручно сісти, перевірити, наприклад, чи можете ви поставити стопи на підлогу, або якщо ви сидите з схрещеними ногами, то підкласти під ці ноги якісь подушки чи ще щось, що буде давати вам опору, щоб ви не сиділи як пташка на дроті, да, яка тримається там кігтями, а щоб ви сиділи як така, знаєте, товста одеська кішка, яка поклала всі свої тілеса і сидить, як їй зручно, напівлежить. Да? От ми зараз маємо низом бути отакими. А верх наш має бути плюс-мінус рівний. Настільки, настільки вам зручно це не має бути якось занадто. Це має бути так, щоб ви були присутні, щоб ви своєю позою втілювали таку, знаєте, гідність, присутність, включеність в те, що відбувається зараз. Руки ми кладемо так, щоб вони не заважали, просто кладемо їх на коліна чи ще десь, щоб просто не відволікатися над них. І, відповідно, ми намагаємося трошки розпрямити задню поверхню шиї, для цього підборіддя трошки приводимо вниз і розслабляємо в цьому місці обличчя, рот, очі, живіт, якщо хочете. Да? От. І в цьому моменті я запрошую вас прикривати очі, якщо це зручно, якщо ви обираєте зараз такий шлях, або залишати їх відкритими, або привідкритими, якщо вам так комфортніше. Будь-який варіант окей, будь-який варіант прийнятний. Якщо ви помічаєте, що є що розслабити, то можна розслабити зону навколо очей. Якщо ваші очі відкриті, то теж окей. Якщо погляд буде такий з розфокусом, не спрямований кудись конкретно, а просто Просто відкриті очі, да, що ви зараз не маєте контролювати, що ви бачите. І, відповідно, якщо ваші очі прикриті, то теж перевірте рівень розслабленості м'язів обличчя, зону навколо очей, лоб, зону навколо рота, язик, щелепа. Все це з кожним наступним видихом можна трошки дозволяти їм відпускатися, опускатися, розповзатися, ніби розширятися. Да? Є така фраза розповзлася в посмішці, да? Обличчя, воно розширяється в цей момент. І от розслаблення, воно туди ж. І так само можна помітити на початку нашої практики, який рівень напруження ви маєте зараз в тілі, і все, що зайве, все, що не потрібно для того, щоб залишатися в присутності, теж можна відпускати. Відпускати занадто підтягнутий живіт вниз, в сторони, дозволяти йому бути такої форми зараз, як він природньо хоче, має, потребує. Дозволяти опускатися плечам вниз і назад, трошки збільшувати відстань між плечима і вухами, покласти язика вниз, відпустити його так, щоб він не заважав, щелепу нижню трошки вниз відпустити. Помітити, як ви сидите, як ви розташовані в просторі, відчути це, що ви сидите на чомусь, воно вас тримає. Ви можете спертися на ваше сидіння, на підлогу під вами. Можете віддати вагу вашого тіла, і все буде окей. Можна помітити знову усю цю передню частину тіла від лобу до тазового дна і перевірити, чи може ще раз щось треба розслабити на видоху. Може ще щось треба відпустити. І зараз наступні декілька хвилин ми зараз з вами будемо відмічати оце розслаблення. В нашому тілі в нас є багато різних процесів, які ми відчуваємо. І зараз головним буде фокус на розслабленні.
Якщо хочете, можна іноді використовувати таку позначку, яка буде нагадувати нам, що ми робимо. Позначка буде спокій, да, тому що розслаблення – це фізичний спокій. В категоризації, в тому числі нашої, за якою ми працюємо по Шензену Янгу. Оце відчуття на видоху, коли м'язи розслабляються, або відчуття, коли ваша рука лежить і не рухається, і вона не є зараз в дії. Це все спокій фізичний. І я зараз запрошую вас просто гуляти увагою по відчуттях вашого тіла і помічати цей спокій. І якщо хочете, можна іноді собі нагадувати про нього. Спокій. Помітили, назвали і спостерігаємо, як воно відбувається. Одна з цілей нашої з вами практики – це самодослідження, дізнаватися краще і детальніше, як саме відбувається всяке різне в нашому житті. І от зараз ми з вами маємо унікальну можливість познайомитися з нашими процесами в спокої. Де воно в тілі, скільки його, як воно відчувається. Час від часу можна перемикатися між різними частинами тіла, помічати нові деталі про відчуття спокою, чи залишатися в одному тому й самому місці. Це не важливо. Важливо, що ви тренуєте в цей момент свою присутність, тренуєте помічати оцей спокій в тілі і тренуєте свою рівнісність, залишаєтеся в практиці. І ми будемо зараз вже потрошки завершувати. Давайте візьмемо десь одну хвилину на завершення практики.
Я запрошую вас помітити, як ви себе зараз почуваєте, що відбувається емоційно, що відбувається фізично, що відбувається в просторі розуму, там, де думки лунають, несуться чи пливуть, у всіх по-різному. Можна помітити себе в цьому всьому, помітити, як ви себе почуваєте, і помітити внутрішній такий імпульс, чого би вам зараз хотілося. Можливо, вам хочеться певного руху, і ви можете його зараз зробити. Можливо, вам хочеться завершувати практику і відкривати очі, і вертатися до своєї кімнати, до екрану. Можливо, вам хочеться ще пару митей побути в цій тиші чи в тому стані, який у вас зараз є. Давайте візьмемо ще 20 секунд на те, щоб завершити практику. І я дякую вам за практику. Зараз ми її завершимо, і якщо у вас будуть питання, то завжди можна звертатися до спільноти в чаті або до програми «Абетка Уважності», яка є безкоштовною, короткою. І там ми розповідаємо багато таких цікавих процесів про те, як і чому практика за моделлю Шинзана Янга влаштована саме так, як ми її, власне, тут і практикуємо в спільноті БУТИ. Дякую вам за практику.